Як ви зрозуміли, з вами Ляпас. Хочемо подякувати Тема Опілля, Микулинецькому бровару та Українській ночі. Як ви зрозуміли, з вами Ляпас.
Вчора два грузчики по дорозі топа, а нині вони вже тернопільські два копа.
Хочемо подякувати Тема Опілля, Микулинецькому бровару та Українській ночі.
Хороша реформа, ми майже як Європа, бо ті, що вже були, то повна опа-опа.
Вечір добрий, Тернопіль на сцені! Уявимо собі МС в неділю зранку після нічного клубу на касі Сільпо.
Пік, пік, пік. Shake it up, shake it up.
Пакетик давати?
Давай, давай!
Уявляємо далі кілер, який трішечки захопився.
Добрий день.
Добрий день.
Провідниця поїзда вирішила організувати весілля для своєї дочки.
Так, заходимо, конверт, конверт. Ваше місце в кінці стола. Студенти, конверти, всі, всі бокові столики.
Я вибачаюсь, я забув конверт вдома.
Зараз всі пройдуть, сядеш коло мене.
Тьотя Галя, там ваш чоловік напився!
Так і знала, що зірве стоп-кран! Микола!
Масажист, який не дає розслабитися. Ну що ж, друзі, і перенесемося в стриптиз-клуб, в якому вирішили звільнити одну стриптизершу.
Сніжана, ходи сюди. Сніжана. Це останній пілон мого терпіння.
А що таке?
А що таке? Твій танець приват, гірший приват у Коломойського. Ми тобі дали гроші, щоб ти зробила груди.
Так.
Так. Щоб ти їх збільшила, так.
Так.
Нащо ти доробила собі ще дві? Минулого тижня до нас привезли інваліда. Він на тебе подивився, встав і пішов.
Так це плюс?
Сніжана, пойми, у нас стриптиз-клуб, а не капличка.
Я хочу знати, по якій статті ви мене звільняєте.
По якій статті? Стриптизерка побила трьох азербайджанців. Ти що, прикалуєшся?
Взагалі-то в мене є постійний клієнт.
Ти настільки велика, що в тебе є своя гравітація. Він від тебе, в принципі, піти не може. І взагалі, під яку таку дурну музику ти танцюєш? Сніжана, мені страшно!
Взагалі-то я тут працюю за їду.
Вот іменно! Ми ледве на ноль виходимо. Все, Сніжана, з нас двох хтось тільки один лишиться на цій роботі.
Василь Миколайович, ви були таким хорошим адміністратором. Шкода, що ви нас покидаєте.
Я тебе застрілю.
Нещодавно розпався футбольний клуб «Нива». А сьогодні в Тернополі вперше проходить Ліга сміху. Знаєте, добре, що в Тернополі завжди є з чого поржати.
Збірна Тернополя Ляпас, дякуєм!
Ну, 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 ну. Що, сидять? І не вставали? Ти подивися. Прийшли.
Я тільки що вставав. Що?
А, ну окей.
Я з ним.
<laughs> Там інші балакати вміють.
Хоча сідати ми вміємо краще.
Ні, я так понял, що всі паузу держать, бо ще 20 команд.
Ще є, а, поняв. Гриць.
Ні, просто вони не кінчили.
Ага.
То, ну,
Ясно.
Ну, крапки не було.
Не було крапки?
Я думав, що вони ще продовжать, хлопці.
Ага. Ну нічого, вони ще зможуть.
Це ж бенефіс, ну правильно.
Добре, зрозуміло, ну що, хлопці, ви не розстроїтесь. У нас ще є батл.
Я ще скажу.
Я думаю, люди вас... А, Танюха, давай.
Справді, трішки не дожали, тому надія вся на батл. Давайте, хлопці, тримайтеся.
Ну, стриптизерша була крута. Ваші оплески, Ляпас!
Шановні друзі, ось така вона Ліга сміху, таке буває. Ну нічого, ми рухаємось далі.